Всім добрий ранок. Ви будете думати, що це вечір, а це ранок. У нас зараз на годиннику 5:35 ранку. Ми з 4 вже не спимо. Чому? Тому що сьогодні Грета їде у Львів. Ми її веземо для того, щоб віддати перевізнику, який доставить її в сім'ю в Англію. Уявіть собі, нашу Гретуньку. Вона така сумна трошечки, вона так як відчуває, вони перед дорогою відчувають, куди вони, напевно, що. Поїла, вигуляли всіх собачок, її в тім числі. Вона все зробила. Ну, тепер може з чистою совістю і шлунком <laughs> їхати в дорогу. І ми так само. Будемо акуратно, бо трошки слизько до траси, а потім ще до Львова. Ну, години 5 в дорозі ми будемо, а потім вже будемо знімати. Ну, в дорозі, можливо, продовження знімемо, а також те, як будемо віддавати перевізнику, напевно, знімемо.
Ось ми зупинилися, зробили таку зупиночку. Сходили, Грета сходила в туалет і вже щось знайшла собі порити. Гретка, а ну подивись в камеру.
Грета.
Більше ж не будемо тебе знімати, да? Ось такий, каже, носик. Хороша собачка, вона дуже хороша собачка. Дуже така розумна і дуже хитренька. Да. Вона знає, як попросить бутерброд. Каже, да? Вже випросила у Крістіни бутербродик. Каже, вкусно було, да, Грета? Все зробила. Настільки знає, що коли вона виходить на вулицю, що треба зробити всі діла. Терпіла. І каже, все зробила. І нам ще десь години дві їхати до Львову. Ще знімемо її у Львові, трошки погуляємо і передамо на перетримку на 2 дні. І 13-го вона буде виїжджати уже за кордон.
Довольная.
Да? Щось я дивлюсь, кормила і кормила, стільки все рівно щось нема в неї такого пузіка нормального. Ну нічого, каже, вдома відкормлять ще більше, да? Грета у нас їде в Уельс, це Великобританія. Вона буде жити на фермі. Там буде частний будинок, буде багато бігати, є ще інші собачки, є котики. Не знаю, яка там живність ще є, але їй буде чим зайнятися. <laughs> І це що робить? А це постійно. Ай-яй-яй. Диви, кабелька. Дуже люблять сніг. Вона і Герда, ну так люблять валятися. Ну так, ну і все, каже. І майже чисто, да? Грета? Грета? А, нема коли, каже.
Все, она играется.
А так, а так. Ми вже приїхали у Львів, приїхали до місця призначення. Зараз будемо передавати Грету на перетримку на 2 дні, а в середу вона вже буде виїжджати за кордон.
Грета.
Грета, а ну попрощайся зі всіма. Все, не буде тебе більше на каналі, да? Будеш привіти присилати. Да? Будеш хорошо себе вести, да? Нікого там зі всіма дружи, з собачками, з котиками. Да? Будеш, якусь тобі дадуть задачу, будеш там когось, може, пасти. Грета.
Дя? Дя, красунька. Все, склали її речі і будемо зараз віддавати в сім'ю. Не в сім'ю, а на перетримку. Да? Будемо прощатися? Хоч походить трошки, походить, понюхать. Дивіться, потягається. Гарно доїхала, гарно себе вела. Взагалі гарно переносить дорогу, нема проблем. Вигулювали, зараз походить, понюхає, і я напишу людині, вона вже вийде, і ми її віддамо. Я тебе. Всюди її треба. Денис прощається з Гретою. Да, зараз будемо її скоро віддавати.
На фоні Нового Львова, покажи там.
Да?
Будиночок.
Ага. Гарно, правда, трохи важко їхати, бо <laughs> дорога така, хто був у Львові, знає, що дуже важко.
Лід, сніг і плюс загружений потік машин. Але вона молодець. Доїхала гарно. Всю дорогу вела себе гарно. Не скиглила, нічого. В туалет зранку сходила, поїла чуть дорозі, попила водички. Потім знову погуляли.
Да?
Кажу, що будемо скучати за нею, бо вона така хороша, хороша собачка, але вона їде в краще життя.
Грета?
Так що потім буде, якщо можливість, якщо люди нам знімуть відео, розкажуть чи фото скинуть, як вона живе, то ми будемо тільки раді, да? Ритунь, Ритунечко, Ритунечко. Давай, давай трошки ще погуляйся. Ну, вона ще буде тут декілька днів, а потім вона... На, на, на. Іди сюди.
Може, в туалет хоче.
Ня, ня.
Хоча ні, вона не хоче, вона ходила. Вона хоче покачатися в снігу.
Покачатися хоче, давай, а сніг. Ей тобі. А, боїться, боїться.
Чужі зараз познайомимо її.
Да, чекаємо людей, щоб передати її.